Бігти і молитися. Треба падати і молитися. Треба просити Бога, і Бог обов'язково що зробить? Дасть відповідь. Якщо людина помолилася і тривога далі, молися, молися, щоб вона зникла. Так було у Христа. Помолився, три рази ходив, вроді би говорив одно і то же. І знаєте, після третього разу він спокійно підійшов до учнів. Друзі дорогі, давайте будемо про це пам'ятати. Будемо пам'ятати, що про те, що ми часто забуваємо, що дім той, написано, є чим? Домом молитви. Деколи людина не забуває за те, щоб прославити Бога, проповідники не забувають за те, щоб проповідувати, підготуватися, але деколи ми забуваємо за те, щоб прийти і помолитися, поговорити з Богом.